Вітаю! Просимо вашої допомоги у розшуку двох дітей, які зникли на тимчасово окупованій території. Цю дівчинку звати Нійолє Догляда. Їй 12 років і зникла вона у листопаді 2023 року у тимчасово окупованому Донецьку. Що з нею сталося і де вона зараз перебуває, невідомо. Також у тимчасово окупованому Донецьку наприкінці минулого року зник безвісти 13-річний Ренат Туктаров. Я прошу усіх, хто бачить це відео, уважно вдивитися обличчя Нійолі та Рената. Якщо ви знаєте про цих дітей будь-яку інформацію, повідомте на гарячу лінію Служби розшуку дітей за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів безкоштовні. І, як завжди, закликаю вас зробити репост у своїх соціальних мережах. Поширення може допомогти швидше знайти зниклих хлопчика та дівчинку. Не виключено, що, як і багато дітей з тимчасово окупованих територій, хлопчик та дівчинка могли бути вивезеними чи депортованими до Росії. Утім, навіть у таких складних ситуаціях ми не втрачаємо надії і робимо для цього все можливе, аби знайти дитину. Зокрема, застосовуємо OSINT методики пошуку інформації. Якщо коротко, OSINT розслідування – це пошук та аналіз інформації, що є у відкритих джерелах, наприклад, у ЗМІ, на форумах, сайтах, у месенджерах і, звісно, у соціальних мережах. Так, саме з допомогою OSINT-спеціалістів службі розшуку дітей вдалося дізнатися дуже важливу інформацію про зниклих сестер Сашу та Настю Ліпунових. Дівчата зникли в Маріуполі ще у перші дні повномасштабного вторгнення, і довгий час про їхню долю нічого не було відомо. Ми підозрювали, що Саша та Настя вже не в Україні і опинилися на території Росії, і ця версія підтвердилася в ході OSINT-розслідування. Вдалося дізнатися, що дівчата дійсно перебувають у Росії. До війни сестри навчалися у одному з інтернатів Маріуполя. Після повномасштабного вторгнення вони опинилися у Донецьку. Ось фото із соцмереж, на якому, власне, Саша та Настя дійсно перебувають у тимчасово окупованому Донецьку. Це, швидше за все, весна 2022 року. А вже влітку 2022 року їх вивезли до Нижнього Новгорода. Знову ж таки, у соціальних мережах є відповідне фото, і тут сестри ще перебувають разом. Однак після цього на спільних фото Саша та Настя більше не з'являлися. Ми з'ясували, що Саша Ліпунова живе в місті Луховиці Московської області і 1 вересня 2022 року навіть вступила у місцевий технікум. А ось, наприклад, фото Саші з дипломом про нагороду у поетичному конкурсі. А тут дівчина читає вірші на одній з площ міста. Також є інформація про те, що Саша живе у прийомній сім'ї або у місцевому гуртожитку. Що ж до її сестри Насті, то завдяки OSINT пошуку ми дізналися, що вона швидше за все живе у місті Каслі, що у Челябінській області.
А ось, наприклад, її фотографія, яку Настя виклала 30 травня 2023 року на своїй сторінці у соціальній мережі. А це фото було опубліковано раніше, а саме 24 липня 2022 року. Ясна річ, усе, що ми дізналися про дівчаток, ми одразу передали до поліції, але поки ці дані офіційно не підтвердяться, Саша та Настя будуть вважатися зниклими безвісти. Та найголовніше, що отримана інформація вселяє надію на те, що дівчатка живі, здорові і з ними усе гаразд. Наразі ми не знаємо, за яких саме обставин Саша та Настя Ліпунови опинилися в Росії і чи стали вони безпосередніми жертвами депортації. Загалом депортація дітей є складовою злочину геноциду, тож хочу зауважити, що якщо особисто вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про викрадення чи депортацію, не залишайтеся байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stopcrime.ua. Зробити ви це можете навіть анонімно. І насамкінець прошу вас, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Усі ці хлопчики та дівчатка є зниклими безвісти. Тож, якщо ви когось із них упізнали, будь ласка, повідомте нам на гарячу лінію за коротким номером 116 30. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.